Увага! Послухай! Твоя ранкова кава, кожен подих, посмішка, обійми з рідними, поцілунок коханої людини, тиха ніч. Це все має ціну. Ціну, котру платять ті, хто боронить нашу країну. Кров'ю і потом, шаленою втомою, розлукою з рідними і домом. Тому тримай у думках питання, що я зробив сьогодні задля перемоги. Скажете, що втомилися від війни? Що вже зробили свій внесок вчора або місяць по тому? Так, але ненаситна війна кожного дня, кожної хвилини приносить нам втрати, дірки.
Пташка летить? Да.
У серцях, у сім'ях, у будівлях. А на фронті зростають інші потреби. Тому, купуючи собі каву, пригости і нашу армію донатом. Або, отримавши зарплату, відправ хоча б один процент на потреби армії. Це буде крок до нашої перемоги, нашої спільної, здобутої гуртом перемоги. Безмежно дякую всім, хто підтримує волонтерський фронт. І якщо ти маєш змогу і бажання підтримати нашу волонтерську справу з виготовлення маскувальних елементів, ти можеш задонатити на матеріали та інші подарунки для армії за посиланням у профілі. Всі проблеми потім, а зараз разом до перемоги!